Привіт! Сьогодні наша передача приурочена тваринам, які живуть у Закарпатському обласному еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді. А заодно ви дізнаєтесь, як святкували День захисту тварин юнати. Свою любов до фауни юнати проявляють, доглядаючи в екоцентрі за мешканцями кутка живої природи, де представлено всі класи хребетних тварин. Про них юні природоохоронці розповідали на святі, приуроченому Дню захисту тварин. Що означає захищати тварин?
Ну, найперше, це багато або якомога більше знати про них, адже ми любимо, охороняємо, бережемо те або тих, кого ми знаємо. Цей день відзначається в нас уже не вперше, ну, років 10 це точно. А у всьому світі він відзначається з 1931 року. Введено таке свято – День захисту тварин. Ініціатором вважають священника Франциска Азійського або Флоренційського, він жив в Італії, і його сподвижники, його учні рознесли по всьому світу і пропагували правильне ставлення до довкілля взагалі, а зокрема до тих, кого ми називаємо братів наших менших, до тварин.
Вже традиційно День захисту тварин юнати відзначали в актовому залі екоцентру, який був вщент переповнений. А це говорить про те, що справі охорони братів наших менших педагоги-позашкільники приділяють надзвичайно велику увагу.
Чому ми проводимо це свято? Справа в тому, що нас оточує жива природа, і рослинний, і тваринний світ. І найперше це дійсно і тварини. І які вимоги, що ми повинні знати, на що ми акцентуємо нашим діткам? Що один із перших способів або варіантів охорони природи – це не чіпати її. Скажімо, в травні місяці, коли оголошений День тиші, якомога менше намагатись бути в тих місцях, де відкладають яйця, вигодовують пташенят, птахи, де розмножаються інші тварини. Тобто дотримуватись вимогів періоду тиші, ні в якому разі не браконьєрничати. Інший момент, якщо ми взяли вже собі під опіку або в кутки живої природи, або додому кішечку, собаку, хом'ячків, свинок, папуг, рибок і так далі, то для того, щоб їх утримувати здоровими, щоб дати можливість їм розмножуватись, правильно харчуватись, не бути хворими, для цього треба найперше дійсно багато знати. І ми акцентуємо це, щоб наші юнати ділились тим, що вони почують у нас на заході, з батьками своїми, з дітками, щоб як уже наважитись взяти додому улюбленця, щоб дійсно він не залишився бездоглядним.
Про те, як доглядають за своїми домашніми улюбленцями юннати, на святі розповідали за допомогою всіляких конкурсів. Із конкурсів зрозуміли, що найбільше юні охоронці тварин утримують вдома собак та котів.
Сьогодні я буду представляти свою кішку Ромашку. Її мені подарувала тітка. Вона проживає зі мною близько 3 місяців. Вона майже кожного дня, коли я приходжу зі школи, вона зустрічає мене біля воріт і дуже любить зі мною гратися.
Із задоволенням присутні слухали про тваринок і цікаві історії.
Ми відкриваємо двері, і він як починає м'явчати. М'явчить і м'явчить. То він так їсти вимагає.
Ще вдома діти залюбки утримують хом'ячків, морських свинок та шиншил.
Пушок в мене проживає 3 місяці, а так йому півроку. А ще шиншили живуть в природі в горах Анди. Я люблю свого домашнього улюбленця і хочу з ним подорожувати.
А Міша Штика любить черепах. Отож, увага на екран.
Я на солнышке лежу, я на солнышко гляжу, всё лежу и лежу, и на солнышко гляжу.
Добрий день! Сьогодні я, Михайло Штика, як ви вже здогадались, розповім про таких плазунів, як черепахи. У світі їх нараховується 230 видів. А які ж живуть тут, у кутку живої природи Закарпатського еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, про це зараз і дізнаємось.
Здравствуй, я большая черепаха.
Отож, як ви вже здогадались, живуть вони в країнах Середньої Азії, від південного Казахстану до Індії, Афганістану, Пакистану та Ірану. Зустрічаються і в Росії. Місцем їхнього мешкання є долини річок, піщані та глиняні пустелі, а також передгір'я до висоти 1200 метрів над рівнем моря. В природі середньоазіатські черепахи харчуються тамтешньою рослинністю. В неволі вони потребують різноманітну їжу, багато зелені, овочі, фрукти, ягоди. Моя черепаха Дуся залюбки ласує листками кульбаби та капусти. Із нерекомендованих продуктів ласує сиром. Мабуть, цим самим вона поповнює недостачу в організмі кальцію.
Ще моя Дуся, як поїсть, любить ховатися під диван, ліжко, в кутки кімнат, де її не видно. Це спрацьовує природній пустельний інстинкт. Питна вода Дусі, як і всім азіатам, не потрібна. Зате вона дуже любить купатися. Температура води має бути не нижче 31 градуса вище нуля. Висота води, щоб не захлинулась. Такі ванни створюють необхідний водно-солевий баланс організму і покращує роботу шлунку. У тераріумі обов'язково є ґрунт, сіно, хатка, годівничка та ультрафіолетова лампа. Крім ультрафіолетової, поблизу тераріуму повинна бути ще зігріваюча друга лампа, оскільки ця черепаха теплолюбива і температура її утримування має бути не нижче 24 градусів вище нуля. Про цей червонокнижний вид черепах існує така легенда. Один торговець обважував покупців, які побачили це та звернулись до Аллаха. Аллах розсердився, взяв ваги, якими той обважував їх, та стиснув ними продавця. Відтепер ти вічно будеш носити на собі ці ваги. Між вагами у купця залишилися стирчати голова та кінцівки. Так він перетворився на черепаху.
Здравствуй, я большая черепаха.
А зараз я передам слово юному кореспондентові відеостудії «Дивосвіт» Дмитрові Пилипу, який розповість про піщанок.
Що ж це за звірки? Піщанки – дивовижні звірятка з кісточкою на хвості. Забарвлення піщанок буває різним: чорне, сіре, жовтувате, плямисте. Загалом на будь-який смак. До речі, піщанки відносяться до сімейства хом'якоподібних, але все ж таки більше схожі саме на мишок. Вони веселі, цікаві, дуже рухливі і легко товаришують з людьми. Якщо хом'ячка потрібно привчати до рук, щоб він не кусався, то піщанкам взагалі не властиво кусати. Хіба тоді ці мишки кусаються, коли їм робити боляче. До того ж, від піщанок абсолютно немає запаху. Їх клітку можна прибирати раз на 2 тижні, і в кімнаті зовсім не будуть відчуватися гризуни. А ще піщанки мають неординарну властивість. Вони сімейні звірятка. У дикій природі живуть цілим родом, іншими не зживаються. Чужих вони кусають і б'ють. А як же ж піщанки поводять себе у своїх сім'ях?
У своїх родинах вони дуже дбайливі, чистять один одного, граються. Піщанки-самці беруть посильну участь у вихованні нащадків. Під батьківською опікою піщанки повинні знаходитися не менше ніж до місяця. В 2-3 тижні від народження вони вже вчаться їсти тверду їжу, обстежують територію. Мишенят-втікачів мати тягне назад за шкірку. Малюки пищать, вимагаючи годівлі. У ранньому дитинстві піщанки не здатні самостійно слідкувати за чистотою свого тіла, тому батьки регулярно вилизують малюків, безцеремонно перевертаючи їх на спину. Іноді вони проробляють ту ж процедуру і з більш дорослими дитинчатами. Дорослий звір перевертає молодого на спину і якийсь час утримує його в цьому положенні, незважаючи на протестуючий писк і спроби вирватися на волю. У цей період особливо цікаво спостерігати, як вони вчаться вмиватися, стоячи на задніх лапках, як батько їх виховує, миючи їх. Піщанки обожнюють стояти на задніх лапках, оглядаючи околиці. Також їм подобається втекти з клітки і обійти всю кімнату, а потім і квартиру. Ці миші не бояться підходити до людей, але при цьому не люблять бути спійманими і тікають. Цих прудких і швидких звірків можна довго тримати в руках, гладити і пестити. Вони дуже непосидючі і рухливі. До речі, піщанки вміють дуже високо підстрибувати вгору. Це дивно і весело. Тож у будь-якому випадку піщанка – чудова мишка, яка здатна розтопити серце і привернути увагу навіть байдужої людини. Тож любіть і оберігайте цю тваринку.
Як бачимо, юні кореспонденти дитячої екологічної відеостудії «Дивосвіт» знімають та готують відеосюжети не лише про домашніх тварин, а й тих, що живуть в екоцентрі. Відрадно те, що цьогоріч куток живої природи екоцентру став домівкою для нових мешканців.
В цьому році я дуже радий, що птахів ми придбали нових, це павичів, фазани в нас нові появилися, появилися рибки, зокрема дуже гарний червонохвостий сом. Ну, багато-багато чого хорошого, нові види хом'ячків.
Також на святі учні з цікавістю переглянули екологічну казку в постановці юннатівського лялькового театру під керівництвом педагога Оксани Білак. У казці розповідається, як голодний вовк хотів дістати з дупла і з'їсти білочку. Аж раптом сусіднє дерево впало на вовка і придавило його. Тут надійшов олень і підняв дерево, і так врятував вовка з біди. Потім невдячний сіроманець хотів з'їсти свого рятівника. Білочка, вражена такою несправедливістю, на допомогу покликала ведмедя і все йому розповіла. Клишоногий обхитрив вовка і попросив відтворити те, як це сталося. І вовк знов потрапив у халепу.
Бачиш, так і було.
Отпускай дерево. Ну що ж, вовче, тепер ти сидиш в засідці, і ніхто більше не виручить тебе. А ти, оленю, не давай себе обманювати. Не вір вовчому слову.
Добре, добре. І ви, діти, теж ніколи і нікому не давайте себе в обіду.
З цікавістю журі переглянуло й малюнки, на яких юні господарі зобразили своїх улюбленців. Проведений захід показав, що ніхто з присутніх не лишився байдужим до тварин, а знання про них, набуті тут, в екоцентрі, допоможуть завжди подбати про братів наших менших. А на сьогодні все. Па-па!